Ну отже, цього разу без жартів, без пранків Гаррі Поттер дійсно повертається. Warner Brothers анонсували повернення Гаррі Поттера, і на цей раз усе максимально офіційно. За великою кількістю перезапусків старих франшиз, тож чи варто нам сподіватись на дійсно шедевральний серіал? Що ж, беріть свого котейку, чайок і погнали! Гаррі Поттер – найпопулярніша серія книг, відома на весь світ мільйонними фанатами, а також семисерійною екранізацією. Навіть фанатам Marvel, ді сі та Star Wars буде важкувато тягатися з армією поттероманів. А ви не забудьте написати у коментах, як відноситесь до перезапуску. Ми всі у свій час полюбили дану франшизу за справжню, душевну казку. Ідеальний кастинг, де кожен персонаж сто відсотків на своєму місці. Геніальні декорації, не так, як зараз усе на зеленці. У свій час сцени у Хогвартсі зі свічками знімались у суперважких умовах, так як вони висіли на ниточках, які весь час згорали. Це все та багато іншого занурювало нас у атмосферу магії. А ось позаду цього всього приховувались інші герої. Провальна п'єса із ще більш провальною адаптацією, купа книжкових доповнень, які розширяють магічний світ, старі ностальгуючі ігри на П К та крутий модерн у вигляді гри Hogwarts Legacy, яка виходила без участі Роулінг, але все одно жорстоко захейтилась на фоні усіх скандалів. Також ми пройшли три жахливих спін-оффа. Саме останнє у свій час дуже підкосило відновлення світу чародійства та магії фанатів Поттеріани. Адже ті самі заяви про оновлення легендарної франшизи були трішки виконані у перших частинах фантастичних тварин, які згодом повністю розсіялися. На фоні купи провалів неочікувано відбувається реорганізація Warner Brothers. Нове керівництво відразу намагається використати патронус проти Дементора і зробити неймовірне оновлення, аби відстояти минулий успіх сторічної компанії. Усе, друзі, назад дороги немає, касова машинка уже увімкнулась. Головне, що зараз нас цікавить, це повномасштабна робота над всесвітом Гаррі Поттер. Першим дзвіночком у двері, до речі, не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, була новина про розробку екранізації «Проклятої дитини». Багато акторів із улюбленої франшизи були готові прямо зараз взятися за роботу. Проте Деніел Редкліф та Емма Уотсон на фоні скандалу офіційно відмовилися від співпраці з Роулінг. Але усі ми прекрасно розуміємо, як робиться прогрів маркетингу. І тому це може майже нічого не означати.
Тому фільм все одно вийде. Головне, щоб самі фанати були готові до такого. Бо у свій час скандальна п'єса стала розчаруванням року. Але повернемось до анонсу серіалу по всесвіту Гаррі Поттер. На кінець ми побачимо історію Волан-де-Морта, подумала я, але не тут то було. Тож офіційні джерела заявили, що готують екранізацію усіх книг у форматі серіалу, де кожна книга – це один повноцінний сезон. І наших улюблених акторів не будуть омолоджувати за допомогою графіки, і це добре. Проте це означає, що на нас чекає повний ребрендинг усього всесвіту. Є плітки щодо акторів старшого покоління. Наприклад, Адам Драйвер може зіграти Северуса Снейпа, що, на мою думку, дуже навіть непогано, адже останнім часом цей актор прямо гарант якості. А Том Фелтон може зіграти не Драко Малфоя, а Люциуса старшого. Поки що сам факт розробки серіала виглядає максимально фантастично, адже усі ми так любимо на протязі року передивлятися оригінал. У випадку з ді сі усе пішло до дупці, що ж у випадку з Володарами Кілець влади, яка теж мала ефект реінкарнації, то там нам не збирались перезнімати велику оригінальну трилогію, а мали план зйомки у розширенні всесвіту. І я думаю, що з Поттером буде те саме. Ну, неможливо повірити, що вони забабахають найдорожчий серіал, передчасно принесши усім фанатам негативний настрій. Бо реально екранізація Гаррі Поттера у форматі серіалу, так і ще й з сучасною інфляцією на графіку, обійдеться у кругленьку суму. Я ж думаю, що це більше інформаційна вудочка, так як екранізація може бути будь-якою. Пофантазуємо. Наприклад, будемо бачити сюжет усіх частин, але від лиця конкретного персонажа. Адже у Хогвартсі купа студентів різних факультетів, а це означає, що може бути інтерпретація від першого лиця у більш хайповому стилі, як, наприклад, було у Венздей. Адже у школі магії весь час щось стається, і не обов'язково бути Гаррі Поттером, щоб знайти пригоди на свою дупу. Бюджет тільки першого сезону буде сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Для порівняння, бюджет Дому драконів був двісті мільйонів доларів. Потрібно, звісно ж, враховувати, що зірками серіалу будуть маленькі no-name діти, гонорари у них будуть більше, ніж в половину менші топових акторів. Після, звісно ж, кількість спецефектів буде зростати разом із гонорарами. Да і великий бюджет – це не завжди гарант якості. Відомо, що серіал планують розтягнути на десять років. Чи буде там зачіплятись тема проклятої дитини, нам поки що невідомо. Звісно ж, найголовнішим директором Хогвартса буде Джоанна Роулінг, а вона останнім часом бере участь у скандалах.
Зараз мова про той самий незатихаючий скандал із трансгендерами. Роулінг заявила, що буде максимально суворо відстоювати канон книг. І варто враховувати ось що. Картиною займається ейч бі о Max, а від них ми маємо велику кількість ел ге бе те-спільноти у їхніх проєктах. Вони не залишать можливість додати у проєкт трішки сучасності. Наш улюблений світ з іншими акторами та ще й з темношкірими акторами. На жаль, навіть перший трейлер може бути повністю закопаний дизлайками, як, наприклад, «Русалонька». І все рівно у фільм дуже багато із книжок просто не потрапило на екран, а багато моментів і зовсім було змінено. Та й сама Джоанна Роулінг планувала зовсім іншу кінцівку Гаррі Поттера. Про це вона говорила неодноразово. Активно ходили легенди, що Гаррі повинен був загинути ще до фіналу історії, як і більша частина головних героїв. А сама історія мала бути дуже песимістичною і депресивною і кінці, тому у серіалі таке також може бути. Що ж стосовно дати виходу, то можемо припустити, що це буде до дві тисячі двадцять шостого року, але у теорії можемо припустити, що прем'єра буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це серіал з великим бюджетом і амбіціями, як у «Грі престолів», і також від ейч бі о Max, а ця банда робить серіали мінімум за два роки. Як не крути, ситуація кінематографічно складна. З одного боку, у нас улюблена з дитинства франшиза, яка навіть у дві тисячі двадцять третьому році виглядає непогано, а з іншого боку, потрібно бути чесними. Перші фільми Гаррі злегка застаріли, десь не та кольорова гамма, графіка. І для нас з вами у віці двадцять п'ять плюс все виглядає ідеально, але це історія з дитячим рейтингом. І ось для дітей з семи років у дві тисячі двадцять третьому році «Філософський камінь» виглядає уже не дуже ок. Але ми, справжні поттеріанці, віримо у вихід в проєкт, теми дитинства мародерів, молодість Дамблдора, Волан-де-Морт. І ці теми точно стали б популярними при розумному підході до адаптації. Тому ми з нетерпінням чекаємо перших офіційних новин про набір акторів та сюжет, і нам залишається тільки вірити у світ магії.